Друзі, привіт! Це знову я. Тема обговорення буде, як і де встановити генератор на мотоблок чи мототрактор. Бо всі знають, що рідний радіатор не дуже там і дає заряду, хоча там хлопці домотують витки. Ну, я його не признаю. Як не як автомобільний генератор має три фази. Як мінімум, старі генератори мали 5. Ну таке. Зараз вже має три фази. Спочатку в мене генератор був встановлений ось тут під гільзою. Зараз знаходиться тут масляний фільтр. Але коли я купив новий мотор, я не хотів ось ту кришку різати. Тому що шків, верніше не шків, тут мав стояти натяжний ролик і ремінь мав йти поза вихлопну трубу. Тому я купив мотор, був на гарантії, і виходить, що оцей натяжний ролик не натягував, а прижимав ремінь. І він йшов на ізлом, тому мені ремені вилітали зі строю, я вирішив переробити. На привід від того шківа робити не хотів по тій одній простій причині, що якщо я щось встановлю, якийсь насос чи генератор, чи ще що б то не було, я спочатку дивлюсь технічні характеристики даного виробу. Так от, по технічних характеристиках любого генератора, якщо двигун працює на холостих оборотах, обороти генератора мають бути 1500-1600 оборотів в хвилину. Це на холостих оборотах. А там вже йде по наростанню. Тому, якщо він буде працювати від отого шківа, тих оборотів він мати не буде. Він, звісно, працювати буде, але він якісно не буде працювати, тому що не буде частоти тої, що треба. Тому я вирішив виточити ось такий шків. Правда, я його трошки великуватий зробив, його можна було зробити 2 см менше в діаметрі. Як було зроблено, знайшов якусь, не знаю з чого то, зірочка була чи що, не пам'ятаю що. Пішов до токаря, він мені тут проточив отвір. Правда, я все робив по пам'яті, так на око. І верхній розмір проточив. Потім я взяв квадратний прут, купив в магазині на металобазі, де продають, купив квадратний прут, обварив його по кругу, пішов до токаря, і той же токар мені обточив, зробив шків. Взяв прут 12, треба було брати 14 мм. Він трошки в діаметрі замалий, тому що ремінь не дуже то і топиться, але він тут і не буксує. Вже їде другий рік і ремінь не їсть, все добре. Якщо вже робити шківок, то краще брати пруток 14. Тут він все влазить, тут є зазор такий досить нормальний.
І верхній, і нижній ремінь. І, як то кажуть, нікому не мішає. Тут генератор встановив спереді. Получається таке натяжне. Генератор москвичовський. В москвичовському генераторі ось цей контакт і цей мають бути з'єднані між собою. Ну, в машині воно йде через замок запалювання, а так як тут замка запалювання в мене не було, просто кнопка, то я поставив перемичку. Так як забував масу виключати, я дуже часто розряджав акумулятор. Тому що генератор бере на себе 1,5 ампера, то є досить багато. Тому я потім взяв автомобільну релюшку і з штатного генератора, виходить, штатний генератор, якщо я заводжу мотор, штатний генератор подає ток на катушку релюшки, і релюшка замикає ось ці два контакти. Ну, то таке діло. Все, колись комусь буде цікаво, то розкажу більш детально, покажу, які релюшки і де ставив. На даний момент хотів показати, де і як я встановив генератор. Працює прекрасно. Вже тут, то напевно вже дві зими пройшло, як я його поставив. І заодно в мене є ще лишній шків. На ньому ось тут навішую циркулярку, ріжу дрова. А ось так, от повторюсь, по технічних характеристиках, чи це москвичовський генератор, чи це жигульовський, чи це генератор з трактора, він на холостих оборотах мотора має мати 1500-1600 оборотів. Тоді він буде працювати ідеально в своєму штатному режимі. Ну, все. На тому все. Всім дякую за увагу.